10 резюме відповідали тим вимогам, які були прописані в першому етапі нашого відбору персоналу. І ми запросили всіх 10 учасниць і учасників до другого етапу відбору. До другого етапу нас дійшли 7 кандидаток, це кандидатки. Вони були всі запрошені, було проведено зустріч з ними, було проведено презентацію і відбір. І після цього, за результатами, наша експертна рада радилася і прийняла рішення, що ми продовжуємо відбирати кандидатів на ЛКП «Лев», тому що, на жаль, жодна з кандидаток не відповідає на 100% тих вимогах, які були прописані, які були створені разом з експертною радою.
Кожен з кандидатів мав свої сильні і слабкі сторони, але опираючись на те, що зараз потрібно вирішувати в ЛКП «Лев», перше, це потрібно вирішити кризу, яка накопилася за 2 роки, і це потрібно було оголошувати конкретні кроки. Окрім цього, потрібно зараз відновити максимальну діяльність стерилізаційного центру, так, і клініки, і окрім цього, це і розвиток ЛКП, який ґрунтується так само на співпраці з донорами і так само з містом.